Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами, тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше, щоб для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас, і коли він прийде, виставить наяву у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите, і щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато іще маю казати, та не можете перенести тепер. А коли прийде той Дух істини, він наведе вас на всю правду.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бо от коли прийде той Дух правди, наведе вас на істину. Дух правди – це є Дух Святий, Утішитель, що всюди є і все наповнює. Скарбниця добра і життя податель, Дух Святий. Того, який Господь Бог послав у світ. Так як Господь Бог послав у світ Сина Свого, який воплотився, став одною частиною нашої природи, фізичною. І другий раз це маємо зелені свята, зіслання Святого Духа, коли Бог посилає Духа Свого Святого, щоби наповнити і поєднати нас з другою нашою природою, духовною.
Якщо в мені є дві природи, і Господь Бог посилає до мене другу особу Божу, Син Божий воплотився, і Дух Святий, який як утішитель приходить до нас, і Бог, від якого походить, і я бачу свою подібність, на яку Господь Бог створив людину. І створімо, каже Господь Бог, людину на образ мій і подобу мою. <clears throat> Не фізично подібний до Бога, а мається на увазі не тим лицем, так, чи там ще щось, що так само Бог виглядає, як я, чи там, чи ви, чи хтось із вас. Але по своїй суті, по природі фізичної і по природі духовній. І каже Господь Бог такі речі, каже Ісус до своїх учнів. Є важно, що Він каже <clears throat> до учнів, не до тих, що прийшли послухати Слово Боже, а до тих, які вже почули. І Він каже, їх застерігає, каже, прийдуть часи, що кожен, хто буде вас убивати, буде думати, що він приносить службу Богові. І я вам так скажу, що не обов'язково, щоб убивати. Достатньо і тих, які принижують проповідників Божого Слова, які дискредитують <clears throat> тих, хто Слово Боже голосять, і думають, що роблять велику справу. Христос про вас сказав. І каже наступне, що спочатку я не казав вам того, бо я був з вами, а тепер я йду, каже Ісус, йду до того, хто мене послав, і не питайте, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак, каже, ліпше, щоб я від вас відійшов. Ми також дуже часто не хочемо відпускати якусь ситуацію, не хочемо відпускати якусь людину, яка є поруч з нами. І Христос каже, <clears throat> ліпше для вас, щоб я відійшов.
І ми бачимо, бо коли каже, відійду від вас, пошлю вам іншого утішителя. І коли він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Тут є дуже важно. Тут є дуже важно, бо тому що коли прийде Дух Святий, він каже, виставить у світі наяв гріх, справедливість і суд. Значить, бачите, <clears throat> поки Дух Святий не просвітлює, гріх у світі є, але його не видно. Він не є явний. І тому кожен із тих людей, які хочуть замаскувати гріх, сказати, що це ніби не гріх, що це не така велика проблема, не звертайте тут увагу, то не важно, то є особисте, то є ще якесь, то ще якесь, не чіпайте. Ті, хто маскують гріх, це слуги Злого Духа. І вони думають, що вони роблять добру справу. І вони це ті, які виступають адвокатом диявола. <clears throat> Кожен із вас, <clears throat> хто оправдує несправедливість, хто оправдує брехню, хто заступається за брехуна або за якогось корупціонера, ви адвокати диявола. Ви захищаєте і оправдуєте те, що є мерзенне перед Божими очима. Господь Бог каже виразно: я пошлю вам Духа істини, який прийде у світ, щоб вияти наяв гріх. Бо коли Бог виявляє гріх, ми бачимо, що проблема, і що робимо? Виправляємо. Що хоче злий дух? Щоб ми його не побачили, щоб не виправили, щоб залишалися в стані гріха. І каже Господь, бо князь цього світу є засуджений. І кожен із вас, хто виступає адвокатом диявола, хто виступає захисником грішника, захисником несправедливості, ви будете мати з ним участь. Ви вже маєте з ним участь.
Гріх має бути виявлений в світі не для того, щоб людину принизити, а для того, щоб його виправити. Бо дуже часто люди виявляють чужі недостатки і через це не для того, щоб їх виправити, а для того, щоб людину принизити. Чуєте, як хитро злий дух використовує оцей, виводить наяв гріх. Злий дух теж його виводить, так як і Дух Святий виводить, але Дух Святий показує нам гріх, щоб його виправити. Бо Христос нас відкупив, і ми маємо можливість покаяння, маємо можливість прощення. Диявол, коли виявляє людський гріх або людський недостаток, він через це принижує людину. Він хоче, щоб вона встидалася, аби вона страдала, але не виправилася. <clears throat> От різниця між тим, хто йде до світла, і той, хто тікає від світла. Від того, хто приніс світло, Ісус Христос, і від того, хто хоче його забрати, то злий дух. Тому Господь і говорить про Духа істини, Духа, що від Отця і Сина ісходить, Дух правди, Дух справедливості, скарбниця добра і життя податель. І ми молимося, щоб Він прийшов і вселився нас, і очистив нас від усякої скверни, і щоби через це спаслися душі наші. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.